Жінка розгублена біля чужого моря. Жінка розгублена біля чужого моря. Волосся розтріпане, кеди стоптані, шепоче ім'я обвітреними губами. Тутешні думають, жінка втратила чоловіка, але я чула ім'я, яке вона вимовляє. Це не ім'я чоловіка, це не ім'я дитини. Вона стоїть над морем і кличе море. Та море теж думає, втратила чоловіка, не озивається на ім'я незнайоме й дивне, тільки виносить мушлі й каміння гостре, тільки шепоче по-своєму, по-морському. Жінко, він ще до тебе повернеться, твій Азов.